Вставай, давай.
Доброго ранку, друзі! З вами Nadin. І сьогодні у нас незвичайний ранок. Щоранку я снідаю вівсянкою, але сьогодні я в моїх друзів в кафе. В них надзвичайно смачні кекси. І сьогодні ми разом будемо вчитись готувати бананові кекси. Для 12 порцій бананових кексиків нам потрібні упаковочки, 2 банани, 2 яйця, 70 грам масла, розпушувач тіста, повний стакан муки, пів стакана цукру і цукрова пудра для прикраси. І перше, що потрібно зробити, це масло розігріти в мікрохвильовій печі. Масло розтопилося, в нього додаємо цукру. Далі ми розбиваємо наші яйця. До речі, у мене вони не прості <laughs> і навіть не золоті. Їх мені передала моя друга мама. Історію про другу маму я розповім в наступному випуску. І щоб яйцям там скучно не було, ми беремо розпушувач тіста і додаємо, от весь висипали, і тепер додаємо муки. А тепер це все розмішуємо. Тепер беремо 2 банана і їх чистимо і в мисочку. І тепер робимо з них бананове пюре. І є у нас готове бананове пюре. Додаємо всю масу до пюре. Якщо раптом воно вам здасться таким дуже рідким, то можна додати ще трішки муки. Ну і потрібно це все перемішати.
От в мене, наприклад, потрібно сюди ще муки. Я реально бачу, що банани були дуже великі. І потрібна ще мука. Ура! Ми розмішали. Я це зробила, а воно ще так класно пахне. Так хочеться його з'їсти. Далі ми масу відправляємо у формочки, але потрібно заповнювати тільки 1/3 формочки, тому що кексики ростуть дуже класно. І все разом відправляємо до печі, попередньо її розігріваємо на 200 градусів. Вони там мають бути приблизно 30 хвилин. Ну, все залежно від того, як вони виглядають. О, гаряче. І чекаємо 30 хвилин. Ми з друзями дуже часто любимо допомагати дітям. І зараз у нас такий проект, ми допомагаємо Чернівецькій обласній дитячій лікарні. Збираємо кошти на обладнання, яке потрібне зовсім маленьким діткам. І я хочу зробити сьогоднішній ранок особливим. З'їм один кекс сама, <laughs> один дам відеооператору, а 10 інших ми разом з друзями на одній з площ міста Чернівці продамо. Вилучені кошти надішлемо до нашого загального рахунку для того, щоб уже в квітні купити все обладнання для дітей хворих. Отож, є в нас кексики, є Женя, Коля, Саша і скринька для благодійності. Ми йдемо обмінювати кексики на благодійність. За 5 хвилин ми зібрали близько 200 гривень. Друзі, долучайтеся до акції, допомагати разом дуже легко.